Третьокласник Назар накупив смаколиків на всі свої заощадження.
Желе, попкорн і пончик.
Учень п'ятого класу Павло також придбав улюблені солодощі. Хлопчик на шкільному ярмарку у відповідному образі, вдягнений у піксель. Говорить, по-іншому сьогодні не може.
Мене багато хто в сім'ї служить.
Благодійний ярмарок у ліцеї номер сім на підтримку Збройних сил України об'єднав усю шкільну родину – батьків, педагогів, учнів.
Сьогодні вся наша педагогічна спільнота разом з батьками, разом з учнями долучається до збору коштів на підтримку З С У. Ви бачите, як у нас велелюдно і е, поприходили родичі наших батьків для того, щоб внести свою, свою часточку на підтримку З С У. І е, хочеться сказати, що загальна атмосфера у ліцеї – це атмосфера не тільки е, матеріальної підтримки, а це передається ота життєва енергія нашим хлопцям, передається наша любов, і разом е, з цим ми просимо Бога, щоб кожне життя було захищено з неба.
Готуватися до ярмарку почали заздалегідь. Обов'язки розподілили порівну.
Хто що випікав, хто що варив компоти, узвари, хто що купував, всі зібрали, всі дружно, все е, гурточком, все гарно оформили.
До оформлення смаколиків підійшли креативно, чого тільки не вигадували. Печиво з патріотичними малюнками. У оздобленні желе також своя родзинка. Третій Б клас презентував неймовірне печиво з побажаннями. Щоправда, рецепт батьки забажали залишити в таємниці.
З чого це не скажемо, але дуже смачні. Е, Це такі м, е, е, господи, смаколики з бажанням. Тобто кожна дитина, кожен бажаючий може взяти цей смаколик, розкриває, і там є своє побажання. Звичайно, воно збудеться. Гла- Головне в нього вірити, і воно обов'язково збудеться.
А ще у нас одне бажання на всіх, щоб закінчилася війна.
З єдиним бажанням дочекатися якнайшвидшої перемоги у ярмарку беруть участь п'ятикласниця Яна з мамою Юлею. Їх тато – чоловік на передовій. Підтримка Збройних сил сьогодні – обов'язок кожного з нас.
Щоб вони повернулись живими, здоровими, тому що там і мій тато, і е, коли, та, коли він не виходить, там може на зв'язок день, один, це справді страшно. І тому, щоб вони виходили на зв'язок, щоб у них все було добре.
Дякуємо кожному, хто підтримує, хто відгукується. От, е, тому що це важливо для них і для нас.
Бо вони захищають нас, вони роблять там все можливе і неможливе. А ми робимо все, що залежить від нас, щоб їм було легше.
За продавців на ярмарку і дорослі, і діти. В умінні залучити покупців одне одному не поступаються. Разом до перемоги.
Збираємо на З С У, долучаємося до збору коштів. В цей час це дуже важливо, як і для нас, так і для діток. Їхня участь безпосередньо, тому що, ну, це наше, скажімо так, покоління майбутнє, да, яке повинно також в цьому участвувати, тому що війна застала їх зненацька, вони дуже швидко подорослішали і мають повне право повністю приймати участь у даному заході.
Буду купляти, підтримувати наших воїнів, віримо в них, щоб на передовій все виходило як треба.
Нашого класу багато дітей принесло желе, піцу, напої, слойоники, принесли вареники добрі, всякі тортики, пряники. Для З С У збираємо.
З С У наших, щоб швидше перемога достала.
Да, ми дуже надіємося.
Готували для того, щоб порадувати наших діток, а також щоб зібрати кошти для наших захисників і захисниць. Адже їм зараз тяжко, дуже тяжко. Ми за них переживаємо, дуже вболіваємо. І хочемо, як на благодійну зробили ярмарку, і хочемо хоч якимись коштами їм допомогти, щоб прийшла швидше перемога. Слава Україні і героям слава!
Менш ніж за годину розкупили більшу половину всіх смаколиків. Апетитну апельсинову бандера смузі, коктейль Молотова зі смаком мохіто, булочки з різними начинками, кекси, суфле – все екологічно чисте, запевнили і дорослі, і діти.
Наші діти дуже гарно торгують, майже все продали, отримали багато коштів на З С У. Ну і продовжуємо в такому ж дусі.
Поки одні продавали власноруч виготовлену продукцію, інші донатили на Збройні сили фізичною підготовкою. Просто неба проводили тенісні, баскетбольні турніри, змагання з туризму. Поруч цікаві тематичні фотозони. Зробити світлини можна було біля виставки українських хусток або ж в українській хустці. Тут вже на вибір. Та уявити себе в ролі янгола-охоронця. Завадив проведенню благодійного ярмарку сигнал «Повітряна тривога». Діти з педагогами попрямували в укриття, але це ніскільки не стримало їхнього запалу. Дружня шкільна родина ліцею номер сім зібрала для наших земляків-захисників п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят п'ять гривень.